Вітаю вас на каналі Пара рук. Ну що ж, серпень, скоро вже середина серпня, а там вже і осінь, і зима. Буду прищіпувати вже точно вже всі томатики свої. Вже деякі поприщіпувала, особливо ті, що пасинки бічні. А тепер буду прищіпувати верхівочку. От солодкий крем, наприклад. Залишила останню кість над нею. Два листочка прищипнула. От остання кість. Ну, ця вже, бачите, зав'язалась, а ця ще не цвіла. Ну, тут можна, зараз я тут розковиряю, подивлюся там, де саме зав'язь. От, щоб листочок ще один залишити, тому що одного листочка малувато. От так, все. Залишила два листочка над верхньою кістю, от, і прищипнула. Так, це в мене червона комора. Також залишаю от верхня кість. Вона, можливо, вже й не буде. Хто я знає, яка там далі погода буде. Уже холода почались. У нас, наприклад, вчора таки доволі ночі прохолодно було. Ну, порівняно з тими іншими днями. І так по всім помідоркам пройшлась, прищипнула. Гарний цей, звичайно, сорт, солодкий крем. Мені він дуже подобається. В цьому році з нових сортів це один із найсмачніших. Я би сказала, найсмачніший сорт. Рекомендую. Ось так він виглядає. Насіннячко з нього зібрала. Наступний рік, що все буде нормально, буду насаджувати його побільше, тому що дуже смачний. Але він не в салат, він саме, щоб смакувати. І по всіх помідорках пройдуся, особливо, ну, низькорослі там, вони самі вже, що завершкувалося. От, ще можна і пасинки повидаляти, якщо десь якийсь там пасинок, особливо на індетермінантах, тому що з них вже не буде ніякого толку, але сили у рослинки вони будуть забирати.